В попередньому відео я вам показував конектор для апітерапії дихальної ось такого плану. Тепер я хочу показати, до цього конектора ми можемо підключати ось такий прибор. Це його внутрішня частина, вентилятор, блочок, який керує вентилятором, і саме живлення. Ось так воно виглядає. Він вставляється таким чином ось в цей з'єднувач. Ну, цей з'єднувач до вулика відповідно. Зверху накривається ось такою кришечкою. І тут повітря подається через оцей патрубок на дихальний контур. Тут ми його підключаємо до любого зарядного пристрою від мобільного телефону, або до павербанку, або навіть беремо от через таке з'єднання прості дві батарейки або акумулятори. Тут регулюється сама подача повітря. Ось таким чином воно працює. Регулятор включає, вентилятор починає крутитися. І можемо регулювати саму подачу повітря. Тут у нас є індикатор, який так само гаснеть чи засвічується яскравіше від сили подачі повітря. Ось, ми можемо використовувати примусову подачу таким блочком, а можемо користуватися самим конектором, де подача буде йти через дихальний контур прямо у маску для людини. Ось таку річ ми зараз виготовляємо. І я думаю, десь до місяця часу це все буде доступно.